Вітання усім шанувальникам футзалу. Раді вас запросити на перегляд поєдинку, який прав Іван Синишин, Роман Компак, Андрій Данильченко та Олег Данилович. Удар у ближній кут! Спокійно. Енергії представника екстраліги. Зараз м'яч не виходить за межі ігрової зони. Передача до Зальмана все ж таки з другої спроби проходить. Зальман! Гусєв не забиває Павло! Як же ж так? Богдану Лісному безпосередньо по ходу цього матчу завдавати потужних ударів. Ось, власне, як самотужки Копак, чоловіче, що ж ти робиш? Не забиває Роман Копак! Пройшов уже і Сатурського, там В'ячеслав Кондратюк. Йому повинні хлопці поставити щонайменше Назарія Станкевич. Атака через центральну зону. Є можливість для хорошої передачі. Забивати можна. Удар! Нестеровський брав! Лія повертається до першого дивізіону. Знову не можуть швидко повернутися в еліту. Атака! Данильченко відпочиває, але Аплод Юнайтед, T G U Kids, Global Logic, Scout Gaming Group, Coders, ну тобто, і не будемо забувати про Smart Rockstars. Правда, з цих є можливість для передачі на Лісного або ж Павла Гусєва. Той пробиває у ближній кут непогано, на своєму планшеті пограли хлопці. Досить непогано адаптувався у складі команди Intellias. Ну, це серце клубу Зон три тисячі. Атака! Не забиває у цьому епізоді Данильченко. Стійка. Ось є можливість вкотре поговорити. Атака, момент! Синишин не забиває. Браво, Сатурський! Сатурський на висоті. Зараз ще одна спроба. М'яч влучає у стійку. Повторити корнер Андрію Данильченко потрібно. Роман Копак до воріт метрів одинадцять пробиває. Данильченко! Залишали м'яч Лісному. Помилка. Данильченко. Є можливість для атаки правим флангом. Непогано Синишина підключив. Той пробив у дальній кут. Повз ворот. По воротам суперника. Ну і заключна комбінація у Інтеліасу не вдається. Діагональний пас. Повертаються команди до перипетій другої частини зустрічі у поєдинку між для Романа Осідича вісімдесят восьмий непритаманний номер, оскільки він дев'яносто третій рік народження. Зараз прострільна передача, удар! Немає взяття воріт! Мадридського Реалу. Це все ж таки Богдан Зельман. Ну і тут би пробив з лівої як слід, швидше за все. Лівий латераль. А? Копак ледь не помилився, але пройшов у цьому епізоді Гірського. Простріл, удар від Синишина, немає взяття Сатурський. Відповідь, його можливість вийти на рандеву, завдати удару поперечку. Який момент! Гусєв в центральну зону. Лісний. Помиляється Богдан. Удар від Даниловича. М'яч злетів з ноги у Олега. Ну і лупцювали суперники в англійській прем'єр-лізі. І не мали рівних досить довгий час. Зараз Данилович пробиває з лівої. М'яч летить по багато можливостей, як сьогодні не було. Тим не менш, у Патріса і Вієри завжди була мокра футболка тут головою. Роман Осідач губився. Лісний. Багато втрат, але тут контрнаступ три в два. Синишин! Пусті ворота, віддай передачу на Ореста Дацька. Той завдає удару повз ворота. Який момент! Яких ми ще сьогодні неодмінно будемо згадувати. Тарас Говда у тому числі. Зараз помилка, є можливість для передачі. Тут вирішив Гірський сам пробити.
Ну і зараз подивимось, наскільки спрацював цей телефонний дзвінок на користь команди Agiliway. Зараз Гусів пробиває у дальній кут, м'яч знову летить повз. Повертає Кулястов Даниловичу, той віддає вертикальну передачу, Синишин! Ну, пробиває у цьому епізоді Іван прямісінько у ногу Павла Гусєва. Каркас на міцність, все в порядку. Зараз знову Данилович, друга спроба, хоча він віддає передачу Копак. І це Intellias та Agiliway не визначили сильнішого. Ну а далі Blackthorn Vision проти Сомбри. Не пропустіть, там теж буде на що подивитися.